На цьому уроці я б хотіла поговорити про те, за що відповідає слово компілюючий. Коли я описувала вам мову програмування C#, ви пам'ятаєте, що я сказала, що це компілююча, строго типізована, об'єктно-орієнтована мова. Сьогодні розберемо перше слово компілююча, або на противагу їй є таке слово, як інтерпретуюча. Відповідно, ви могли здогадатися, що всі мови діляться на компілюючі і інтерпретуючі, і я б хотіла розібрати ці складні слова і показати на практиці, як це працює. Отже, компілюючі мови програмування, вони спочатку мають пройти через процес компіляції. Компіляція – це слово, яке простими словами може означати: ми написали певний код. Ми написали його на мові C#, мові, зрозумілій нам. Але C# – це все ще не мова, зрозуміла комп'ютеру. Отже, простими словами, компіляція – це перетворення коду з мови, зрозумілої нам, тобто C#, на мову, зрозумілу комп'ютеру, тобто native код, машинний код. Але це все робиться не в один крок. Це робиться з одною проміжною сходинкою. Давайте поговоримо про цю проміжну сходинку трошечки згодом. А зараз я продовжу говорити, в принципі, про компіляцію і інтерпретацію. Машинний код тут вважається низькорівневим кодом, а наша мова програмування або будь-яка інша компілююча мова програмування, наприклад, C, C++ або Java, вони вважаються високорівневою мовою програмування. Давайте я коротко поясню вам, що це означає. Низькорівнева – це, по суті, ну, як машинний код, те, що відбувається під капотом, тобто те, до чого ми навіть можемо не мати доступу, доступ до нього і знання цієї мови мають якісь суперскілові програмісти, а нам на початках це абсолютно не потрібно. Що нам потрібно, це вміти писати такою мовою, яку можна буде компілювати, тобто C#, вивчити свою мову. Але C#, він ж не з'явився ні звідки, це ніби надлаштування, як і всі інші, до речі, мови, над низькорівневою мовою. Тобто, що відбулося? Спочатку була тільки машинна мова, да, низькорівнева мова типу асемблера. А потім люди зрозуміли, що вона доволі важка для розуміння, і над нею можна будувати надстройки для того, щоб робити її простішою. І так почали з'являтися інші мови програмування типу C#. Далі, ми скомпілювали нашу програму. Тобто перевели в оце от машинний код. Компіляція відбувається комбінацією клавіш Ctrl-Shift-B. Давайте я покажу вам на прикладі коду. Ми вже створили нашу першу програму, і в ній є один рядочок коду. Якщо ми подивимося на нього, то це console.WriteLine, відкриваємо круглу дужку, відкриваємо подвійні лапки, пишемо текст hello world, закриваємо подвійні лапки, закриваємо круглу дужку і крапка з комою. Давайте трошечки поглянемо на цей код. Якщо би я просто без компіляції запустила би цей код, то, по-перше, він би одразу почав компілюватися. Visual Studio не тупа, і вона розуміє, що якщо ця програма не була скомпільована, то ми це зробимо. Як подивитися, що вона компілюється? Внизу у вас є таке віконечко, яке називається Output. І в ньому зараз нічого немає. Але якщо я захочу скомпілювати, наприклад, натиснути Ctrl-Shift-B або правою кнопкою по проекту і Build, то в мене тут з'явиться текст. Давайте ми це перевіримо. Зараз я натискаю комбінацію клавіш одночасно Ctrl, Shift і кнопку B англійську. Натискаємо і дивимося на Output.
І в нас тут одразу починається текст build started, build started такий-то продукт, такі-то конфігурації, купа тексту, далі build 1 succeeded, 0 failed, 0 up to date і 0 skipped. Це означає, що в нас один проект успішно забілдився, 0 проєктів впало, 0 проєктів вже були забілджені і не потребували оновлення, і 0 були скіпнуті. Чому така картинка? Тому що в нас насправді є тільки один проект, і ми можемо побачити це на панелі справа. У нас є solution, який називається Console App 1, але або в вашому випадку Lesson 1, і пише один із одного проекту. Тобто тут є тільки один проект. Ось так він виглядає. Console App 1. Добре, якщо я спробую забілдити це вдруге, що відбудеться? В нас вже був Succeed Build. Це означає, що нам, в принципі, вдвічі його білдити не потрібно. І з другого разу в нас тут буде цифра 1, а тут 0. Тобто один проект буде вже на цей етап оновлений і не потребувати білду. Build – це компіляція, build і компіляція – це одне й те саме. А 0 проєктів буде успішний, тому що в нас вже немає що білдити. Натискаю на Ctrl-Shift-B ще раз, щоб переконатися в цьому. Ми зараз слідкуємо за оцим рядочком. Я вангую, що тут буде 0, а тут буде одиниця. Натискаю Ctrl-Shift-B, або давайте спробуємо іншим способом, правою кнопкою по проекту і обираємо або Build, або Rebuild, що, в принципі, не особливо має значення. Ага, Rebuild зробив один succeed, sorry, давайте Build, Build. І тут у нас дійсно, так як я і казала, 0 succeed, 0 failed і 1 up to date. Ну, по суті, rebuild – це ми перебілжимо те, що вже було забілжено, а build – це ми білдимо те, що ще не було забілжено. Коротше, наша основна задача – скомпілювати програму, щоб ми могли її запустити. І щоб запустити нашу програму, ми маємо натиснути на значок Play. Або ж це може бути кнопка F5. Давайте я спробую натиснути на F5. І в мене відкривається страшна чорна консоль. Ви можете налякатися, що програмування – це якась дивна, незрозуміла чорна консоль, але я хочу вас заспокоїти, тому що ми будемо на перших уроках працювати з нею. Але тільки тому, що це найпростіший тип програм. На неї можна легко виводити результат і все. Тобто все, що нас цікавить, це ми робимо певні дії в коді і щось виводимо в результат на екран. І от консоль – це найпростіший спосіб виведення цього результату на екран. Тому поки що перших пару проєктів ми працюємо з консоллю. Але, як ви розумієте, програмісти на реальних проєктах з нею не працюють або працюють крайне рідко. І далі, згодом, ми будемо переходити на нормальні проєкти. Що ми бачимо зараз на консолі? Ми бачимо текст Hello World і далі купу іншого текста. Насправді, це текст говорить про те, що проект мій знаходиться в такій-то директорії і він закінчився з кодом 0, тобто, в принципі, все окей. Для того, щоб автоматично закривати консоль, коли дебагінг зупиняється, треба зробити щось в налаштуваннях. Я, в принципі, цього робити не буду, бо мене це все влаштовує. І для того, щоб закрити це вікно, нам треба натиснути будь-яку кнопку.
Якщо у вас відбулася ситуація, я натискаю, sorry, на Enter, як на будь-яку кнопку, у мене закривається ця консоль, відповідно. Але якщо у вас відбулася ситуація, що ця чорна консоль не з'явилась, або з'явилась настільки швидко, що ви не встигли на неї подивитися, вам треба зробити ще одну дію. В наступному рядочку, після console.WriteLine, який був написаний до нас, ми пишемо console.Read, круглі дужки відкрите, закрите, і крапка з комою. Декілька правил, які в наступному уроці ми також покриємо, але які дуже важливі. В кінці кожного коду, кожної команди пишеться крапка з комою, крім деяких винятків, які ми обговоримо на наступному уроці. Але майже всюди в кінці пишеться крапка з комою. Якщо ми не напишемо крапку з комою і запустимо програму, вона не забілдиться, тому що в ній буде помилка. Отже, build – це компіляція плюс пошук помилок в коді. Дуже зручна штука. Внизу ми бачимо в error list і помилку, крапка з комою expected. Ми натискаємо на неї двічі, і ми навіть бачимо де. Отже, цю помилку ми можемо виправити, подивившись на неї. Тобто я навела на червоне, побачила, що крапка з комою expected, і ставлю крапку з комою. Поставила, і в мене більше помилки немає, вона звідси пропала, але під час кожної зміни коду мені треба його білдити. Тобто я змінила щось в коді, я знову натискаю Ctrl-Shift-B або не натискаю, просто запускаю програму. І якщо послідкувати в output вікно, то вона сама почне знову білдитись. Так, вона забілдилась і мені показала Hello World. В чому різниця між цією і попередньою програмою? В тому, що тут є console read, і, як бачите, багато тексту внизу в нас не утворилося. Console read на хвилинку, не на хвилинку, а на будь-який час стопає консольку від того, щоб вона закривалася. Він очікує, що користувач щось введе. Тобто, коли в мене написаний код console read, консоль не закриється, поки я не введу щось і Enter. Причому я можу не вводити текст, як я зараз його ввожу, я можу це не робити. І натискаю на Enter. І коли я натискаю на Enter, то в нас вже далі консоль може закриватися. Ще раз натискаємо Enter, щоб вона повністю пропала. Отже, ми зрозуміли, що таке console read. Console read дозволяє консолі бути на екрані трошечки довше. До console write ми повернемося трошки згодом, але ми зупинялись на компіляції та інтерпретації, тому продовжуємо про них. Ми поговорили з вами про компіляцію. Ми зрозуміли, як компілювати код, як його запускати і що таке console read. Але що ж таке інтерпретація і в яких мовах програмування є вона? Прикладом програми інтерпретуючої є JavaScript. І особливість в тому, що в інтерпретуючих мовах програмування вихідний код не компілюється повністю перед запуском. Натомість кожний рядок коду запускається прямо on go, тобто в процесі ми ходимо, ми запускаємо кожний рядок коду, і тоді він інтерпретується по ходу. Перевагою такої програми є те, що програма інтерпретується та виконується одночасно. І це означає, що ми можемо змінювати код в процесі запуску програми. Чого ми точно не можемо робити в C#. Я вам вже показувала, якщо ми змінили код, нам треба перекомпілювати і заново почати. Давайте покажу ще один приклад. Що от, наприклад, ми запустили, у нас є консоль, і раптом я хочу додати ще один рядок коду тут. Наприклад, hello sun, сонечко.
Я не побачу його тут, тому що для того, щоб Hello Sun в нас з'явилося, нам треба заново перебілдити і запустити програму. В інтерпретуючій ж мові програмування це зробити можна з легкістю. Отже, основна відмінність полягає в тому, коли відбувається процес конвертації вихідного коду в машинний. Якщо це компіляція, то він відбувається перед запуском програми, або якщо це інтерпретація, то виконання відбувається на льоту. Я б хотіла, щоб ви поглянули на картинку, де показано, як компілюється мова програмування C#. Я говорила вам, що там є невеликий проміжний крок, який я б хотіла покрити. Важлива інформація. Ви маєте це розуміти, але ви не повинні це зазубрювати. Вас можуть спитати це на співбесіді, але дуже-дуже згодом. На джуна, скоріше за все, вас не будуть по цьому мучити. Або якщо будуть, то це якийсь стрес-інтерв'ю, або від вас будуть очікувати чогось більшого. Отже, давайте поглянемо на картинку, як же все-таки C# в нас компілюється. Я вам вже говорила, що є якийсь проміжний результат, і давайте я зараз вам спробую це пояснити. Отже, ми з вами пишемо код на C#. І цей код зберігається в файлах з розширенням .cs. Я можу це продемонструвати. Якщо ми подивимося на нашу програму, то клас, в якому ми працюємо, називається program.cs. .cs означає, що це клас. Файл з розширенням клас. І, відповідно, всі файли в C#, в яких написаний C# код, мають розширення .cs, клас. Далі ми компілюємо за допомогою C# компайлера цей код, і він перетворюється не одразу в машинну мову, а в IL, Intermediate Language, тобто середню мову. Цей код, ці файли, вони позначаються .dll, тобто це DLL-ки. І коли ви будете компілювати код, давайте я вам покажу. Ми зараз відкриємо папку з нашим першим уроком. І ми бачимо, що якщо ми відкриємо bin, debug і .NET вашої версії, відповідно, тут байдуже, яка цифра буде, то ви побачите, що тут є DLL файл. І саме цей DLL файл — це вже скомпільований в Intermediate Language наш файл. Якщо ми не білдили, ну, ось так він виглядає, бачите, нечитабельні складні символи, але якщо б ми не білдили, то DLL би не було. Як тільки ми забілдимо, то вона з'явиться. Я можу вам показати це на прикладі, якщо я видалю DLL файли, ми зараз працюємо в цьому проєкті, дивіться, я відкриваю bin debug, я видаляю DLL файл, далі я відкриваю програму і натискаю Ctrl-Shift-B, щоб забілдити її. Build succeeded. І в мене тут з'являється DLL файл, який був згенерований буквально в цю саму секунду. Бачите? Тобто DLL файл — це файл такого intermediate language, який потім буде перекомпільовуватися в machine language за допомогою JIT компілятора. JIT – це акронім для слів just in time, тобто в моменті. Компілятор, який компілює в моменті. Ось тут уже advanced тема, тобто ми маємо знати просто, що C# перекладається в intermediate language, а intermediate language перекладається в native код, тобто в машинний код, і так машини розуміють, що ми їм написали. Цього достатньо на рівень джуна.
Це, в принципі, все, що ви маєте про це знати. Доволі просто. І вас може цікавити питання, що швидше. Насправді швидше компіляція, тому що ми один раз компілювали і далі безмежну кількість разів можемо запускати цю програму. А під час інтерпретації код намагається виконуватися і розумітися під час кожного рядочку коду. Тому компіляція швидше. Отже, ми з вами на цьому уроці зрозуміли різницю між компілюючою та інтерпретуючою мовами програмування. І переходимо до останнього відео нашого циклу, де ми трошечки поговоримо про синтаксис, про саме цей Console.WriteLine і про те, як побудована програма в C#.